Е, Я, звичайно, дуже стурбована тим, що я прочитала. Насправді, е, я вчора цілий день дивилася, що пишуть засоби масової інформації стосовно візиту Меркель. І те, що було пані Меркель пред'явлено на А Р Д, це ключовий канал німецького телебачення, вже занепокоїло мене і, як, мабуть, більшість українців. Вона фактично повторила ті вимоги, які попередньо були озвучені за тиждень до цього паном Лук'яновим. Це один із ключових ідеологів Кремля, голова Ради зовнішньої оборонної політики Російської Федерації, який вимагав, по-перше, політичного устрою, визначення політичного устрою України з боку фактично зовнішніх гравців, а не України самої, позаблоковий статус, закріплення письмово, тобто навічно, те, що Україна не буде частиною NATO, вирішення питання газу, тобто борги, ціна, transit, тобто газотранспортна система, і економічне відродження лише з, ну, участю Росії. Справа в тому, що фактично ті ж самі тези озвучила Меркель. І це виходить, що позиція Кремля і позиція Німеччини збіглася. Я єдине не зрозуміла, навіщо взагалі був цей візит, ну, в такому хоча б публічному сенсі, якщо Меркель повністю поділяє позицію Путіна і знає позицію українського суспільства. Мене дивує, що Європа йде фактично так названу суму з нульовим результатом, тобто коли програє повністю Україна і виграє Путін. Тобто ці всі вимоги насправді були за часів Януковича, і вони не змінилися. І наша боротьба, і те, що українське суспільство сьогодні більше п'ятдесят відсотків виступає за європейський вибір, що йде хвиля патріотизму, все це повністю ігнорується Європейським Союзом. І навіть йде мова не тільки про е, на, на, статус NATO, е, на думку Іларіонова, і те, що вона озвучила про таможений союз, що вона не буде проти Європейський Союз і Німеччина. Це говорить, що і європейський вибір українського суспільства теж буде проігнорований. Тобто вони не зацікавлені в тому, щоб ми були частиною європейського світу, незважаючи на те, що українське суспільство повністю це демонструє. Це означає повний програш. І в яку ситуацію вона ставить українського президента, якого підтримала українське суспільство саме завдяки тому, що він пропонував європейський вибір. Оце питання.